Насправді сьогодні не лише день скорботи за тими, хто загинув на Майдані Незалежності. Сьогодні день, коли закінчилась політична кар'єра Віктора Януковича. Треба це зрозуміти. Політика Віктора Януковича більше не існує. Ми зараз не говоримо навіть про президента, тому що жодних політичних перспектив у людини абсолютно немає. Те, що відбувалося упродовж сьогоднішнього дня, це розстріл мирних громадян. Хто розстрілював? Якщо це розстрілювали українські снайпери, відповідає Віктор Янукович. Якщо це розстрілювали російські спецназівці, відповідає Віктор Янукович, але уже за зраду національних інтересів і за те, що російські спецслужби вільно себе почувають на території України. Тому Верховна Рада зараз залишається єдиним легітимним органом України. Треба зрозуміти, що двісті двадцять сім депутатів, які зібралися, це якраз те число народних депутатів, яке зараз і необхідне для України, для ухвалення рішень. Парламент мусить сьогодні продемонструвати неймовірні політичні здібності для того, аби врегулювати ситуацію в Україні. Тому що жоден виконуючий обов'язки прем'єр-міністра, жоден виконуючий обов'язки президента не здатен врегулювати зараз політичну кризу.